Кутлан Іштван народився в невеликому в той час селі Фанчикові, що неподалік від Виноградова. Батьки були заможними землевласниками. Тато і мама рішили так, тому що в сім'ї було п'ятеро дітей: три хлопці і двоє дівчаток. Дівчаткам дати землю, а хлопцям дати освіту. Так і сталося. Отут бачимо цей маленький сімейний круг, де з мамою дівчатка і хлопці. Так і сталося. Хлопці дістали собі освіту учителя, вчилися в Мароморош-Сігеті, а дівчатка вийшли замуж із своїми земельними ділянками. Після закінчення педучилища вони були призначені вчителями, а дідусь мій, Кутлан Іштван, був призначений учителем фізкультури і малювання. В той час він вирішив так, що буде серйозно займатися спортом. Ну, яка у нього спортивна діяльність? Отут є він як спортсмен. Спортивна діяльність у нього дуже широка була. Він був засновником на Закарпатті школи дзюдо або джиу-джитсу, як в той час говорили, а сьогодні у нас називається греко-римська класична боротьба. З ким вони змагались? Спочатку вони змагалися самі хлопці, тут ми їх бачимо, брати між собою, але, як правило, завжди перемагав старший, цей Іштван, а менші завжди брали від нього приклад. І так всі троє що задумали? Задумали створити спортивну школу для бідних дітей Закарпаття в місті Ужгороді. В 1919 році вони цю свою мету і досягли. Тут вони є своїми учнями спортивної школи. Сюди могли поступати діти бідні, з бідних сімей, тому що не треба було платити нічого за навчання, так хлопці, як і дівчата.
І ця спортивна школа в Ужгороді дуже добре працювала. Перші спогади про Іштвана Кутлана як про спортсмена відносяться до 1915 року. Різні газети, різні журнали пишуть про нього як про видатного спортсмена Закарпаття, а потім всієї Чехословакії. Отут можемо бачити вирізки з різних газет, з різних журналів, Sporthírek, Sportrevü та інші, Közlöny, наприклад, в 19-му році, потім Kárpáti Napló, потім Kárpáti Újság, Kárpáti Futár і так далі, де пишуть про нього як про видатного спортсмена, який виховав не одне покоління спортсменів. Отут ми можемо бачити, коли він під час змагань із своїм братом, ну, інколи він і дав братам можливість виграти. І вони були, розповідав, що дуже щасливі. Ну, він був сильніший серед усіх. Як було прийнято займатися спортом, а він як учитель, він як педагог, дуже любив виховувати підростаюче покоління здоровим, життєрадісним і так думав, що спорт у цьому їм поможе. Були вистави різні, тут можемо бачити афішу з цих вистав. І вони перед виставами виступали такими спортивними показами в Мукачеві, в Берегові, в Виноградові. Дуже цікаво, що в той час у Виноградові був театр. І перед театральними виставами вони теж виступали. Можу показати афішу. Veľké sevľužské divadlo, Kutlán testvérek, і тут є програма, вся програма, і що вони будуть, який показовий номер у них буде. Дуже гарно про його спортивну діяльність написав у своїй книзі Мільчевич за допомогою Шереґі. От тут називається книжка «Богатирська естафета Закарпаття». Тут є якраз мій дідусь зображений. І тут також. І починається книжка від його спортивної діяльності, як він створив спортивну школу в Ужгороді, і перелік всіх тих Статей, якими він користувався. Так що богатирська естафета продовжується, не зупинилася на тому, що Кутлан Іштвана нема, а богатирська школа залишилася. Ще більше. Боршош Іван Іванович задумав проводити спортивні змагання кожного року в його честь. Це у вересні буває таке спортивне змагання в честь Іштвана Кутлана, а коли помер Кудрон молодим, тоді вже проводиться спортивне змагання в честь Кудрона та Кутлана. Так що естафета продовжується і до сьогодні.